Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин, час гадати про квертин. Допомога Україні від США може суттєво зменшитися незалежно від того, хто переможе на виборах. Пише американське інформагентство Bloomberg з посиланням на анонімних посадовців. За даними ЗМІ, Дональд Трамп уже заявляв, що припинить військову допомогу відразу після врегулювання конфлікту. Якщо ж переможе Камела Гарріс, то все одно значні обсяги фінансової підтримки буде складно провести через конгрес. Нині в Америці війна рейтингів, шанси кандидатів зрівнялися. Трамп безсумнівний лідер перегонів Камала на два пункти попереду. Усі ці заголовки одночасно публікують в новинах американських змі цими вихідними. Чому така різниця в показниках і якими цифрами можна вірити? Свіжу американську виборчу соціологію перевірив наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. До виборів практично тиждень, і щоб зрозуміти шанси кандидатів, мимоволі звертаєшся до соціології. Здавалося б, це найоб'єктивніший спосіб оцінити ситуацію. Але заголовки дивують, хтось чітко пише про перевагу Харріс, хтось про однозначне лідерство Трампа. Ну а соціологічна служба Емерсон каледж авторитетна у штатах структура, так і зовсім підрахувала, що шанси кандидатів, мовляв, абсолютно рівні: 49% у Харріс, 49% у Трампа. 1% не визначився, і 1% проти всіх. Здавалося б, ну як так може бути, що у всіх різні дані щось тут не так. Але насправді кожне змі орієнтується на цифри соцопитувань, які проводили на його замовлення. Самі формулювали запитання, самі визначали виборку. І у підсумку соціологія стає способом впливати на громадську думку, щоб виборці побачили. Мовляв, якщо цей кандидат перемагає по рейтингах, то і я буду на його боці. Це дійсно іноді спрацьовує, але не зараз. Бо і противники і прихильники Харіса Трампа вже визначились. Хіба що у мінливих штатах? Сім ці території, де щоразу змінюються настрої, ймовірні сюрпризи. Формально всі вони червоні, соцопитування у всіх примхливих штатах показують невеличке лідерство Трампа. Більш-менш значне у Джорджії та Аризоні. Там розрив на його користь 1,5-2%. Мінімальне у решті штатів. Коли у Неваді, Пенсильванії, Північній Кароліні лідерство республіканця трішки більше ніж півпроцента. У Вісконсині і Мічигані взагалі лише 20%. Ну це насправді нічого. Тому все визначиться просто в момент виборів, коли відкриють дані попереднього голосування і підрахують голоси, які люди віддали день в день. До цього навіть самі кандидати можуть тільки вірити і сподіватися. Погодьтеся, інтрига шалена. Але й у букмекерів шукати правди марно. Журнал Newsweek випустив резонансну публікацію. Представники найбільших американських контор, які приймають ставки на результати виборів, оцінюють шанси перемоги Трампа приблизно у 60%. і кажуть, що останній тиждень тільки на нього і ставлять. Але у демократів з'явилися підозри, що це мовляв нова виборча технологія суперника. В умовах повної невизначеності, коли рівні, близькі до Трампа організації, бізнес, який йому симпатизує, можуть ставити на перемогу кандидата республіканця, щоб створити враження, що він точно переможе, оскільки вже люди ризикують статками. Ну а гроші витрачають і дійсно неймовірні. Один з найбільших букмекерів Полімарки повідомив, що просто на вихідних в їхній системі з'явився новачок, який на перемогу Трампа поставив одразу 45 мільйонів доларів. Ну а загальна сума ставок в цілому по Америці наближається, тільки уявіть до 2 мільярдів доларів. Самі ж кандидати дають останні обіцянки максимально відверті у намаганні не тільки втримати своїх виборців, а хоча б долі відсотка відірвати у суперника. Трамп, наприклад, на мітингу у Пенсильванії пообіцяв, що ніколи не відправлятиме американські війська воювати за кордон Сполучених Штатів. Сказав тут, процитую ваших дітей можуть вбити заради країни, про яку ви ніколи не чули. Я не буду відправляти вас битися і гинути на дурних війнах за кордоном яким немає кінця, кінець цитати. Але навіть якщо він переможе і дотримається обіцянки, то насправді червона лінія адміністрації Байдена була такою ж не допустити втягування Америки напряму в цю війну. Тому про відправлення військових, навіть інструкторів, і за адміністрації Байдена теж не йшлося. А от про що говорять мало, зосередившись на шансах двох кандидатів в президенти, так це про конгрес. Законодавці вже теж переобирають, і від того, яка партія отримає більшість в сенаті, в палаті представників залежить не менше ніж від того, Трамп чи Камала прийдуть у Білий Дім. Бо всі ми прекрасно пам'ятаємо, як у Нижній Палаті майже на півроку застряг український пакет допомоги. Як зміниться розклад сил після президентських виборів, теж є прогноз. Зараз конгрес розділений у республіканців більшість в палаті представників, а от сенат контролюють демократи. Хоча перевага у них і мінімальна: 51 місце, якщо врахувати чотирьох незалежних конгресменів, а у партії Трампа 49. Соціологи зараз пророкують, що після 5 листопада Сенат із великою вірогідністю відійде республіканцям. Ну от за нижню палату битва буде до останнього Свіжий прогноз дає перевагу республіканців всього в один голос. Але ж і соціологи часто помиляються, тобто тут можливі сюрпризи. Перемога демократів у палаті представників означатиме зміну Джонсона на Пелосі, блокування ініціатив Трампа, якщо він переможе, і максимальну підтримку політики Харріс, якщо президентом стане вона. Якщо ж республіканці отримують контроль над обома палатами, то президенту Трампу це дасть. карт-бланш, президенту Харріс створить міцну опозицію, що блокуватиме її ініціативи. Ось чому ці американські вибори настільки важливі, настільки доленосні і для самої Америки, і для України. Перші результати дізнаємося вже вночі 5 листопада, коли закриються дільниці. Але фінальних цифр може бути не бути ще довго, якщо штаби кандидатів вирішать судитися чи перераховувати бюлетені. Тож попереду досить гарячий час. Із Вашингтона Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.